Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привітики! Покатаємось на хвилях. Станемо вітрильниками. Стаємо рівно, відводимо одну ніжку в сторону. Руки розправляємо, наче крила. Нахиляємось вбік. Тягнемось рукою до стопи, а іншу тримаємо вгорі. І так само в іншу сторону. Де ж вітрильник? Мабуть, вітру не вистачає. Набираємо повітря і дмухаємо, що є сили. Ой-ой, трішки перестарались. Поки вітер не вщух, перетворимось на вітрильники. Відводимо одну ніжку в сторону. Руки розправляємо, наче крила. Нахиляємось вбік. Тягнемось рукою до стопи, а іншу тримаємо вгорі. І так само в іншу сторону. Вітрильник! Крутезно! Думаю, його вітрилам вистачить нашої магії. Це була неймовірна морська пригода. Ех, обіймашки.
Ходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом розумняшки! До нових зустрічей!